Слава Україні! Вітаю вас, любі семикласники! Ми продовжуємо вивчати тему «Прості речовини кисень». І тема сьогоднішнього відеоуроку – хімічні властивості кисню, взаємодія з простими речовинами. Кисень є однією з найактивніших речовин. У більшості випадків внаслідок взаємодії простих і бінарних речовин з киснем утворюються оксиди. Тому такі реакції називаються окисненням. Багато з реакцій взаємодії з киснем відбуваються бурхливо, з виділенням великої кількості теплоти та світла. Зазвичай ми називаємо такі реакції горінням. Швидкий процес окиснення речовини, що супроводжується виділенням великої кількості теплоти і, як правило, світла, називаються горінням. Інші реакції можуть відбуватись повільно, а деякі навіть миттєво. Давайте з вами розглянемо горіння простих речовин у кисні. Горіння вугілля. Розжаримо у полум'ї спиртівки до почервоніння шматочок деревного вугілля та внесемо його до посудини з киснем. Вугілля продовжує горіти, але набагато яскравіше, ніж на повітрі. Продуктом згорання вугілля є карбон-4 оксид, вуглекислий газ. Давайте з вами запишемо рівняння реакції. С плюс О2 утворюється СО. Для того, щоб записати рівняння реакції, потрібно спочатку розставити валентності у формулі продукту реакції, тоді індекси і, якщо потрібно, коефіцієнти. Отже, ми знаємо, що валентність оксигену дорівнює 2. Ставимо валентність зверху над ним. Валентність карбону у цьому випадку максимальна, дорівнює номеру групи, тобто 4. Найменше спільне кратне між числами 4 і 2 – це 4. Тому 4 ділимо на 4, валентність карбону дорівнює 1. Індекс 1 біля карбону не пишемо. Далі 4 ділимо на валентність оксигену 2, дорівнює 2, це індекс біля оксигену. Якщо подивитися, у цій реакції коефіцієнти не потрібні, адже і в лівій, і в правій частині атомів карбону по одному, а атомів оксигену по 2. Отже, в результаті горіння вугілля у кисні утворюється карбон-4 оксид.
Горіння сірки. Помістимо в сталеву ложечку для спалювання речовин невеликий шматочок сірки і будемо нагрівати його в полум'ї спиртівки. Сірка спочатку плавиться, а потім спалахує тьмяним синім полум'ям. У разі внесення ложечки до посудини з киснем полум'я стає набагато яскравішим. Унаслідок згорання сірки утворюється задушливий сірчистий газ. Запишемо рівняння реакції. S плюс О2 утворюється СО. Валентність оксигену 2. Валентність сульфуру у цьому випадку дорівнює 4, тому формула оксиду буде СО2, і, як бачимо, коефіцієнти у рівнянні ставити не потрібно. Отже, в результаті горіння сірки у кисні утворюється сульфур 4 оксид. Аналогічно вчинимо з фосфором. Фосфор на повітрі горить відносно активно, але без полум'я, утворюючи густі клуби білого задушливого диму. У чистому кисні фосфор згорає сліпучо білим полум'ям. Дим, що виділяється під час згорання фосфору, складається з найдрібніших частинок фосфор 5 оксиду. Записуємо рівняння реакції. P плюс О2 утворюється ПО. Валентність оксигену 2, валентність фосфору максимальна 5 дорівнює номеру групи, де знаходиться фосфор. Найменше спільне кратне між числами 5 та 2 – 10. 10 ми ділимо на валентність фосфору дорівнює 2, це індекс біля фосфору. І 10 ми ділимо на валентність оксигену 2 дорівнює 5. Тому формула фосфор 5 оксиду P2O5. Давайте подивимось, чи потрібно ставити коефіцієнти в рівнянні. Почнемо із оксигену. У лівій частині рівняння його 2 атоми у молекулі кисню, в правій частині рівняння 5 атомів оксигену. Тому найменше спільне кратне буде 10. Отже, ми маємо домножити в лівій частині на 5, ставимо коефіцієнт 5 перед формулою кисню, і в правій частині перед формулою оксиду ставимо коефіцієнт 2. Отже, і в лівій, і в правій частинах рівняння у нас по 10 атомів оксигену. Але в правій частині, подвоївши кількість фосфору, ми отримали його 4 атоми. Тому зліва перед фосфором теж ставимо коефіцієнт 4.
Кисень дуже активно взаємодіє з багатьма речовинами, причому чим вищий вміст кисню в суміші газів, тим активніше відбувається горіння. За звичайних умов залізо на повітрі не горить, але в атмосфері чистого кисню воно активно взаємодіє з киснем. Якщо сильно нагрівати кінчик тонкого залізного дроту і опустити його в посудину з киснем, то залізо загориться, розкидаючи яскраві іскри. Це частинки так званої залізної ожарини. Запишемо рівняння реакції. Вам уже відомо, що ферум у сполуках проявляє змінну валентність. Отже, може утворитися як ферум-2 оксид, ферум О, так і ферум-3 оксид, тобто ферум-2 О3. Але залізна ожарина є сумішшю двох оксидів – ферум-2 оксиду і ферум-3 оксиду, і її формула ферум-3О4. Запишемо рівняння реакції і виставимо коефіцієнти. 3 ферум плюс 2О2 утворюється ферум-3О4. Зверніть увагу на рівняння реакції взаємодії простих речовин з киснем. У всіх цих рівняннях у лівій частині записані формули двох речовин, а у правій частині однієї речовини. Тобто у процесі реакції з двох речовин утворюється одна. Такі реакції називаються реакціями сполучення. Реакції, у яких із двох простих або складних речовин утворюється одна складна речовина, називаються реакціями сполучення. Умовно реакції сполучення можна описати наступною схемою. А плюс Б утворюється речовина В. Далі пропоную вам виконати наступні завдання. Поставте відео на паузу і запишіть рівняння наступних реакцій. Коли ви це зробите, перевірте, чи правильно ви записали ці рівняння. Отже, ми з вами сьогодні розглянули частину хімічних властивостей кисню, а саме взаємодія кисню із простими речовинами. Якщо урок був для вас зрозумілим, прошу поставити вподобайку цьому відео. Підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні хімії.